Будь ласка, Богдан Іванович.
Шановні колеги, хочу проінформувати вас, що завдячуючи міському голові, завдячуючи організаційному відділу, юридичному управлінню і комп'ютерному відділу, станом на зараз рішення підписано, рішення оприлюднено, витяги з рішення видані учасникам АТО, які були зазначені в даному рішенні. Окремо хочу всім подякувати і сказати, що ми сьогодні зробили важливий крок. Сьогодні громадськість, громадські організації, активна частина нарешті побачили, що дійсно, якщо боротися, якщо переживати за свої проблеми, то спільними зусиллями їх можна вирішувати і спільними зусиллями можна добиватися надзвичайно гарних результатів. Другий момент – це те, що сьогодні Чернівці показали приклад і показали приклад іншим містам, що незважаючи на те, що війна з Росією ще не закінчена, ні держава, ні муніципалітети, ні місцева влада не забувають за учасників війни і буде робити все можливе, щоб покращити їхній матеріальний, житловий стан і показати їм, що вони недаремно взяли в руки зброю і захищають нашу країну. І на кінець хотів би запросити для того, щоб побачити, хто працював над цим, керівників трьох громадських організацій, які були ініціаторами і потягом цього процесу. Це керівника громадської організації Обласне об'єднання учасників та ветеранів АТО, керівника громадського об'єднання «Правий сектор Буковини» та керівника громадської організації або представників, якщо вони є, «Золоті леви Чорної сотні».
Сьогодні ми ще раз підтвердили гасло міської ради спільними зусиллями разом до перемоги. Разом прийняте рішення стане хорошим прикладом для інших міст України. Я хотів би подякувати міському голові, громадськості, вам, шановні депутати, що ви нам допомагали в цій програмі. Були багато недоліків. Я надіюсь на ваше На вашу допомогу в будущому, тому що війна не закінчилась і люди, ті, які потребують житла, вони також ще є. Я би хотів би наголосити, що забезпечення житлом учасників антитерористичної операції, затвердженої сесією Чернівецької міської ради під приказом чотириста тридцять один від тринадцятого десятого дві тисячі шістнадцятого року, були в списку такі люди, як Артемов Микола Павлович, п'ятдесят п'ятого року, учасник АТО, має статус учасника бойових дій, виконував бойові завдання у складі першої танкової бригади, сектор Д, Донецької області, потребує покращення житлових умов. Беженар Олег Васильович, тисяча дев'ятсот вісімдесят четвертий рік народження, учасник АТО, має статус учасника бойових дій, інвалід війни третьої групи, виконував бойові завдання у складі сто двадцять другого батальйону вісімдесят першої бригади, сектор Д, Донецька область, потребує покращення житлових умов. Ботюк Олександр Валерійович, тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятого року народження, учасник АТО, має статус учасника бойових дій, виконував бойові завдання у складі Державної прикордонної служби України, сектор М Донецька області, потребує покращення житлових умов. Войнаровський Іван Васильович, сімдесят четвертого року народження, учасник АТО, має статус учасника бойових дій, виконував бойові завдання у секторі А Луганської області, виховує неповнолітню дитину, потребує покращення житлових умов. Ковтун Олександр Георгійович, вісімдесят четвертого року народження, учасник АТО, має статус учасника бойових дій, інвалід третьої групи, виконував бойові завдання у складі третьої батальйонної групи вісімдесятої бригади з першої хвилі мобілізації сектора А Луганської області, виховує двох неповнолітніх дітей, потребує покращення житлових умов, виніс на собі з поля бою тридцять чоловік.
Католік Денис Сергійович. Нема. Конего Олег Анатолійович, вісімдесят перший рік, учасник АТО, має статус учасника бойових дій, інвалід війни третьої групи. Виконував бойові завдання у складі третьої батальйонної групи вісімдесятої бригади з першої хвилі мобілізації, сектор А, Луганська область. Виховує двох неповнолітніх дітей, потребує покращення житлових умов. Получив поранення тяжке з виходу аеропорта, коли прикривав собою чоловіка, і тоді отримав осколок в голову. Кочергін Олександр, вісімдесят восьмий рік народження, учасник АТО, статус учасник бойових дій немає, тому що він добровольно пішов на фронт в добровольчий український корпус правого сектору. Потребує покращення житлових умов.
Служу Україні.
Кузнічук Олена Миколаївна, сімдесят перший рік, учасник АТО, має статус учасника бойових дій, виконує бойові завдання у складі третьої батальйонної вісімдесятої бригади з першої хвилі мобілізації сектор А, Луганська область, покращення житлових умов. Вона і перша була в Іракі, коли також учасник бойових дій компанії «Ірак». Маник Роман Мирославович, вісімдесят шостий рік, учасник АТО, має статус учасника бойових дій, виконував бойові завдання у складі окрема оперативна бойова комендатура, сектор М Донецьк, Донецької області, потребує покращення житлових умов. Маркус Анатолій Михайлович, з шістдесят п'ятого року, учасник АТО, має статус учасника бойових дій. Виконував бойові завдання у складі сто двадцять другого батальйону вісімдесят першої бригади Донецької області, потребує покращення житлових умов. Цього чоловіка десять бойових заїздів в аеропорт Донецький, він вивозив поранених звідти. Марусик Євгеній Володимирович, вісімдесят третій рік народження, учасник АТО, має статус учасника бойових дій. Інвалід війни третьої групи. Пішов на фронт добровільно, виконував бої завдання у складі двадцять четвертого окремого штурмового батальйону «Айдар» в секторі А Луганської області. Виховує неповнолітню дитину, потребує покращення житлових умов.
Мийсь Володимир Мирославович, сімдесят п'ятий рік народження, учасник АТО, статус учасник бойових дій немає. Пішов на фронт добровільно, виконував і продовжив виконувати бойові завдання у складі добровольчого українського корпусу правого сектора. Зараз Українська добровольча армія потребує покращення житлових умов. Він на сьогоднішній день ще на фронті. Палагнюк Богдан Борисович, учасник АТО, має статус учасника бойових дій, інвалід війни третьої групи, виконував бойові завдання з першої хвилі мобілізації, сектор А, Луганська область, потребує покращення житлових умов. Пержан Сергій Іванович, вісімдесят третій рік народження, учасник АТО, має статус учасника бойових дій, виконував бойові завдання у складі Державної прикордонної служби України, Донецька область, виховує одну неповнолітню дитину, потребує покращення житлових умов. Піцул Владислав Петрович, вісімдесят перший рік народження, учасник АТО, має статус, статус учасника бойових дій, інвалід третьої групи. Пішов разом зі своїм братом на фронт, вернувся один брат, брата привезли. Виконував бойові завдання у складі третьої батальйонної групи вісімдесятої бригади з першої хвилі мобілізації в секторі А, Луганська область. Потребує покращення житлових умов. Римарчук Ігор Миколайович, сімдесят другий рік народження, учасник АТО. Має статус учасника бойових дій, виконував бойові завдання у складі третьої батальйону вісімдесятої бригади. З першої хвилі мобілізації сектор А, Луганська область, потребує покращення житлових умов. Це мій командир, я з ним десятого мая попав в окруження, ми говорили з Плотніцьким, чай не пили, нам предлагали гроші і здатися, але ми не здалися і тут разом з вами. Рубін Валентин Ігорович, вісімдесят дев'ятий рік, учасник АТО, має статус учасника бойових дій, інвалід війни третьої групи, виконував бойові завдання у складі третьої батальйонної вісімдесятої бригади з першої хвилі мобілізації. Сектор А, Луганська область. Саїнчук Олександр Іванович, дев'яносто перший рік народження, учасник АТО, має статус учасника бойових дій, виконував бойові завдання на сході у У складі третьої батальйону вісімдесятої бригади з першої хвилі мобілізації сектор А, Луганська область. Виховує одну неповнолітню дитину. Потребує кращих житлових умов.
Твердохліб Марина Миколаївна, сімдесят перший рік, учасник АТО, має статус учасника бойових дій, виконувала бойові завдання у складі третьої батальйонної тактичної групи з першої хвилі мобілізації сектор А, Луганська область, потребує покращення. Це ця людина, яка перший раз прийшла до нас десь в февраль е, місяць, лютий, я вибачаюсь, і, і попросила про допомогу, бо їхала на фронт і не було їй де лишити навіть речі особисті. І у нас тоді зародилась ідея е, почати працювати над програмою. Урсатій Вадим Олександрович, сімдесят дев'ятий рік, учасник АТО, має статус учасника бойових дій, виконував бойові завдання у складі шостого окремого мотопіхотного батальйону, батальйону сектор М Донецької області, виховує неповнолітню дитину, потребує покращення житлових умов. Героям слава! Шиян Маргарита Миколаївна, сімдесят сьомий рік народження, учасник АТО, не має статусу учасника бойових дій, виконувала бойові завдання у складі двадцять четвертого окремого штурмового батальйону «Айдар» в секторі А, Луганська область. Виховує неповнолітню дитину, потребує покращення житлових умов. Це ця людина, про кого я розказував, що вона разом з нами, бо тоді і вісімдесятка, і Айдар стояла, і чоловік воював проти нас. Він сказав, якщо вернешся додому, я тебе заріжу, бо ти вже була під українцями. Через то її волонтери привезли сюди, і вона тут працює і живе. Шупарський Михайло Вікторович, дев'яностий рік народження, учасник АТО, має статус учасника бойових дій, виконував бойові завдання у складі другого батальйону дев'яносто п'ятої бригади, виховує двох неповнолітніх дітей, потребує покращення житлових умов. Юрчук Олег В'ячеславович, вісімдесят другий рік народження, учасник АТО, має, має статус учасника бойових дій, виконував бойові завдання у складі третьої батальйонної групи з першої хвилі мобілізації сектор А, Луганська область, потребує покращення житлових умов. Угу. Яворський Андрій Олександрович, вісімдесят восьмий рік народження, учасник АТО, має статус учасника бойових дій, виконував бойові завдання у складі третьої батальйонної групи в секторі А Луганської області, виховує першу одну неповнолітню дитину, потребує покращення житлових умов. В бінокль, коли ми наблюдали установки, дві установки «Град», ми знали, якщо вони зарядяться, е, ніхто не виживе. Це одна людина, яка е, з пулеметом уничтожила це, ну, звісно, йому навіть спасибо не сказали. Але хлопці сказали.
Католік Денис Сергійович, вісімдесят четвертий рік народження, учасник АТО, має статус учасника бойових дій, виконував бойові завдання з першої хвилі мобілізації сектор А Луганської області, виховує трьох неповнолітніх дітей, потребує покращення житлових умов. Дякую вам ще раз за довіру.
Дякую всім депутатам, що проголосували. Всі пане, дякую мерії, депутатам за розуміння, за те, що проголосували, зробили. Доведіть це до кінця, будемо вам дуже вдячні. Це, це ваші, це ваші виборці потенційні, які вам довіряють. Ну, якось так.
Я з вашого дозволу зачитаю, не підходячи до трибуни. Ленко Василь Костянтинович, вісімдесят сьомого року народження, учасник АТО, має статус учасника бойових дій, виконував бойові завдання у складі першого окремого зенітно-ракетного полку, сектор Б, Донецька область, Волноваха. Виховує одну неповнолітню дитину та також потребує покращення житлових умов.
Будь ласка, шановні колеги, прошу записатись на різне.